Привіт, друзі! Відстань від точки до прямої. Відстанню від точки до прямої називають довжину перпендикуляра, проведеного з цієї точки до даної прямої. Ось, наприклад, маємо пряму L і точку M, яка не лежить на цій прямій. Для того, щоб знайти відстань від M до L, необхідно опустити перпендикуляр із точки до даної прямої. Суміщаємо один катет косинця із прямою, а інший проходить через точку М. Проводимо перпендикуляр. І ось довжина цього перпендикуляра і є відстанню від точки до прямої. В даному прикладі вона дорівнює 16 см. Якщо точка М належить прямій L, то в цьому випадку кажуть, що відстань від точки до прямої дорівнює нулю. З вами був Василь Васильович.